Усім привіт! В продажі Шкода Octavia Tour. Машина пригнана з Німеччини. Сьогодні поставлена на облік, повністю розмитнена. Автомобіль 2001 року виготовлення. Двигун 1.6 бензин. Самий звичайний MPI. Механіка 5ступка. По кузову в класному стані, без корозії. Кузов не фарбований. На зимовій резині. Присутній фаркоп. Ззаді є така на ляді подряпинка, але ляда не фарбована, вся в оригіналі. Скло також рідне. Усі вікна по кругу рідні. Автомобіль дуже в охайному стані. Все чистенько. Знак аварійної зупинки. Домкрат, ключ, запаска. Пороги рівненькі, ціленькі. Вікна рідні. Салон не хімчистився. Коврики гумові. Двері без корозії, карти не провищі. 4 склопідйомника, регулювання дзеркал. В такому стані переднє сидіння. 214 тисяч пробігу. Заводиться класно, що на холодну, що на гарячу. Руль не перешитий, руль в оригіналі. Кондиціонер працює. Антибукс. Склопідйомники.
Задні. Задні також працюють. Коліса переключає легенько, питань немає. Попільничка працює. Ручник також. Сервісна історія присутня. Лобове скло рідне, сколів над лобовим немає. В такому стані резина. Капот також без сколів. Ось такі різиночки на фарах, заглушки, все на місці. Крила не кручені. Капот також. Планка перший рік оригінальна, не міняна. З цієї сторони також нічого не кручено. Щупа не сапунить. Дуже класний варіант. Кого цікавить дана машина, телефонуйте. Більше детально буде в описі або за номером. Усім гарного дня, до побачення.